У разі відсутності власника. У всіх перерахованих випадках.
Діти – це наша сама така улюблена категорія для того, щоб навчити їх і убезпечити їх від саме літніх небезпек, а звичайно і небезпек, які принесла нам війна.
Це базові знання того, як поводитися в надзвичайній ситуації, як зібратися. Дуже часто діти можуть бути більш зібраними, ніж дорослі. Дорослі можуть запанікувати, а дитина згадає так, мене в школі навчали, да, до прикладу, першим своїм кроком, що я маю зробити, як я маю відреагувати на ту чи іншу ситуацію.
Мої дії спершу будуть вийти з того місця знаходження, попередити батькам і зателефонувати 101.
Якщо приходить друг повітря.
Нам розказували, що цей водолаз може триматись 2 години без активного заняття під водою.
Коли це роблять фахівці з манікенами, з машинами, з рятувальними службами, це досить таки гарно відкладається у пам'яті дітей. Дякуємо вам.
Туши пожежі. Ні.
Якщо ти бачиш вогонь і пожежу, що ти будеш робити?
Дзвонити в 101.
Я би хотів бути рятувальником і допомагати людям.
Якщо не виходить потушити вогонь, мені треба вибігти на вулицю і позвати якихось дорослих.